Друзі, всім привіт! Зберігайте рецепт домашнього сиру Філадельфія. Подивіться, яка гарна консистенція. Нам знадобиться кефір, у мене два з половиною відсотки жирності. Я взяла ось такий судочок, щоб мені було потім простіше, і виливаю кефір у судочок. Буду робити сир з кефіру. Ось так виливаємо судочок, накриваємо кришкою і відправляємо в морозильну камеру на дві-три години. Треба, щоб кефір добре заморозився. Пройшло пару годин, подивіться, кефір заморожений повністю. Тепер, щоб вийняти, мені знадобиться дуже гаряча вода. Я ось так перевернула, трішки обдала гарячою водою. О, бачите, все, він випав. Легко, бачите, виймається. Тепер мені знадобиться друшлак, або можна взяти звичайну марлю. І перекидаємо кефір. Це ми робимо для того, щоб відокремити сироватку від нашого майбутнього сиру. Нам тепер знадобиться тільки почекати, коли це все розтане. Обов'язково ставимо на якусь ємність, щоб туди стикала наша сироватка. Подивіться, от стільки сироватки вийшло. І я перебрасую вже в тарілочку. Така кремова консистенція. Сюди додаю сіль. Ви додаєте за вашим смаком. Трішки сіль, трішки мелений перець. І в мене приправа – це базилік сушений. Теж трішки додаю сушеного базиліка. І все перемішуємо.
І все, подивіться, наш сир готов. Він по консистенції схожий на сир по типу Філадельфії або маскарпоне. Бачите, яка в нього текстура? Ви додаєте любі спеції, які вам подобаються. І все, можна вже куштувати, сир готовий. Ось так, з звичайних продуктів, звичайного кефіру можна за дві години зробити такий класний сир. М-м, друзі, це дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте зробити такий сир вдома. Всім рекомендую. Друзі, дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!